Новий очільник вишу. В Івано-Франківському технічному університеті нафти і газу другий тур виборів ректора. За результатами голосування у першому турі із п'яти кандидатів двоє продовжили змагатись за високу посаду.
Є два переможці першого туру. Це Сергій Куровець та Ігор Чудик. Відповідно, Ігор Чудик набрав більше сорока відсотків голосів виборців, Сергій Куровець набрав більше двадцяти відсотків голосів виборців. Таким чином, два кандидати вийшли в другий тур.
Як і у першому турі, цього разу право голосу мають понад тисяча людей. Це наукові працівники та студенти. Напередодні дня виборів студентство ініціювало публічну розмову із двома фіналістами, аби поставити ті питання, на які ще не отримали відповіді.
Оскільки з п'яти кандидатів залишилось двоє, є конкретніші, предметніші запитання до кожного з них, і плюс до того це ще одна можливість кожного кандидата поспілкуватися детальніше з виборцями. Студенти заповнювали нашу Google форму із запитаннями. Їх цікавить більше інфраструктура, вирішення побутових студентських питань, навчальних питань і, звичайно, доля університету, в принципі, загальні, які рішення буде приймати кожен із кандидатів, і, власне, чому студент має проголосувати за когось із них.
Обоє кандидатів – працівники університету нафти й газу. Протягом передвиборчої кампанії вони представили свою програму.
В першому пункті про, йде, йде про підвищення якості освіти, так як без звищення якості освіти ми станемо неконкурентоздатними на ринку праці, а без студента університет не університет, і дуже-дуже важко буде його зберегти. Друга основна ціль – це збереження бренду університету. Ми прекрасно бачили, в яких ми важких ситуаціях перебували, коли були розбомблені основні нафтобази і стояли величезні черги на заправках. Наш університет все-таки нафтогазової галузі, ми забезпечуємо підготовку фахівців повного циклу від пошуків і до транспорту нафти і газу вже до кінцевих споживачів. Тому я вважаю, що це основна буде наш бренд для того, щоб ми могли утримати університет і він мав право залишитись серед тих закладів, які будуть існувати і розвиватися.
Понад чотири сотні голосів отримав проректор з наукової роботи Ігор Чудик. Кандидат понад два десятки років присвятив університету нафти й газу і тепер готовий його покращити.
Набравшись певного досвіду, створивши певні уже цікаві і дуже потрібні університету об'єкти, я все ж таки не мав і не маю тих повноважень, які повинен мати ректор для того, аби реалізовувати в повній мірі програму розвитку університету і відповідним чином нести за свої рішення конкретну відповідальність. Тому я вважаю себе уже повністю сформованим як Організатор, як менеджер, як науковець, як лідер за напрямком нафтогазової енергетики. І я хочу поборотися за честь стати ректором рідного університету на благо його розвитку.
Підрахунок голосів членами виборчої комісії розпочнеться після закінчення голосування. Результати виборів оприлюднять протягом доби після складання протоколу. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.